Дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, дай нам, Боже, сили.
Різдвяні традиції Решетилівської дитячої школи мистецтв незмінні. Попри війну, голосисті колядники продовжують активно ходити вертепом містом.
Наш колектив має назву «Живий звук». Ми вивчаємо народний фольклор, автентичний, навіть беремо зразки сучасних колядок і йдемо з ними колядувати по Решетилівці, організаціях, різних людях. І, звичайно, тих, хто нас запрошує. Батьки завжди підтримують нашу ініціативу, приходять допомагати, одягати, гладити костюми, збирати. Тому що так як у нас, ну, за скільки років вже існування костюмів, так і немає ніяких. Тому ми своїми силами збираємо все. Десь хтось щось подарує, щось знайдуть, витягуємо із своїх скринь, бабусів, там, дідусів.
Ці традиції вже десятиліття, але діти кожного покоління зовсім не втрачають ентузіазму.
Нам подобається вчити разом колядки, ця атмосфера, така різдво, так разом класно. Нам подобається зараз співати з батьками, вчити пісні, навчати батьків.
Мені подобається дарувати щирість, емоції, щастя людям, до яких
Нам подобається ласувати цукерками, солодощами і чаювати.
Побачити живий виступ ансамблю можна вже цієї суботи, двадцять сьомого грудня, під час розважальної програми у Центрі культури та дозвілля «Оберіг».